Друзі, привіт! Це буде відео не про політичні інтриги, навіть не про Єрмака. Про нього ми згадувати майже не будемо. Сьогоднішнє наше відео буде для малих, середніх та навіть, напевне, і великих підприємців, тому що все, що ми сьогодні будемо обговорювати, буде стосуватися податків, ФОПів і конкретно податку ПДВ, який буде обов'язковий для багатьох з ФОПів буквально вже з 2027 року. І це вже факт, тому що, як ви знаєте, ми робили детальний аналіз меморандуму з МВФ, який, відповідно, підписали разом з Кабміном, президентом і головою Нацбанку на українська сторона і, відповідно, команда МВФ. І зараз ми будемо розповідати вам певні деталі по конкретно одному зобов'язанню. Зобов'язання – це навіть не маяк, це prior action, тобто без його виконання Україна не підпише цей меморандум. І я просто вже забігаючи трохи наперед, нагадаю, що такі жорсткі зобов'язання виникли виключно через те, що українська влада дуже системно, довго, абсолютно тупо роздавала гроші, що призвело до думки МВФ, що ну окей, тоді за це мають заплатити ваші платники податків. Тож, що саме виглядає як чек за популізм і що очікувати ФОПам, причому конкретно по етапам, ми в цьому відео і розберемо. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Ми починаємо. Так, давайте я одразу для тих, хто не бачив наше відео про МВФ, коротко поясню. Є меморандум, ми його теоретично маємо підписати десь в січні, це буде нова програма. Вона для нас важлива, це не обговорюється. Друге, є абсолютно ідіотська ситуація, де наш уряд бездумно роздавав гроші то на тисячу Зеленського, то на марафон, то на чекапи, і міжнародні партнери вирішили виставити нам чек за популізм. Саме тому в меморандумі є багато вимог, які абсолютно непопулярні, не дуже приємні і, чесно говорячи, виглядають як покарання за цей популізм. Пункт номер 3. Є така штука в меморандумі, яка називається prior action. Без їх виконання, в принципі, не буде підписана нова програма. Програма нам нова потрібна, тому в даному випадку уряд загнаний в ситуацію, де вони обов'язково будуть це робити. Хоч що буде розповідати Зеленській кампанії щодо податків, по факту, ну, я просто переконаний, що вони будуть максимально рухати цю історію. І тепер ми переходимо до нашої тематики. Те, що стосується якраз історії про Той самий порог щодо ФОПів. Якщо коротко, ви знаєте, що у нас є спрощена система оподаткування, вона має декілька груп, і зараз МВФ виставив вимогу, що якщо обсяг грошей буде там на ФОПі більше, ніж 1 мільйон гривень, то він обов'язково має стати платником ПДВ. Це норма абсолютно непопулярна, є достатньо невелика кількість людей, які її підтримують, і проти неї виступає багато і бізнесу, і експертів, і, очевидно, самих ФОПів. І станом на зараз уряд буде намагатися нам розповідати, чому це добре. Я для балансу думок спеціально зібрав вам в це відео дві позиції. Одна позиція не те, що прям за, але пояснює, чому начебто це важлива штука. З іншого боку, я так само дам можливість почути позицію бізнесу, який виступив проти саме цієї норми, хоча підтримав багато інших непопулярних. Але ще раз, те, що це буде складна штука для малого середнього бізнесу, тут, мені здається, дуже важко сперечатися, тому що, ну, як то говориться, тут, очевидно, буде як мінімум більше бюрократії. Як мінімум, це як мінімум двічі на місяць треба буде подавати звіт, і тут, коротше, багато нюансів з'являється, про які ми з вами поговоримо. Перед тим, як дати позицію, давайте трохи дам головного інформацію, інсайдерську, напевно, якщо її можна так назвати, щодо графіку, відповідно, коли це буде внесено. Зараз я вам записую це відео 16 грудня, думаю, десь між 16 і 18 грудня уряд, точніше Мінфін, опублікує для обговорення цей законопроект для громадськості. Всередині січня, десь до 15 січня, його внесуть на розгляд і реєстрацію в парламент. І, відповідно, до кінця березня уряд взяв на себе вже зобов'язання в рамках, відповідно, іншого маяка, це виконати ось, відповідно, прийняття цього закону, а з 1 січня 2027 року ось ця норма щодо ПДВ, причому в меморандумі записано поки що саме поріг 1 мільйон гривень, воно буде прийнято. Тобто, ще раз, всередині січня вносять закон, до кінця березня приймають, вступає він в силу з нового 2027 року. Тепер давайте почнемо з сторін. Я одразу скажу, що я категорично проти. Але, ще раз, для балансу думок я вам включу відео, де пояснюється, чому, в принципі, МВФ вирішив, що для того, щоб Україна мала більше і краще шанси, відповідно, економічно більше збирала грошей, була більш рівна конкуренція, вони вимагають цей маяк. Ви можете з цією позицією не погоджуватись, можете погоджуватись. Як мінімум, можу сказати, що Гліба Вишлінського, це і керівник Центру економічних стратегій, я дуже поважаю, і він як економіст, мені здається, знайшов непогану алегорію для того, щоб хоча б описати цю проблему.
Конкретному прикладі. От порівняємо, наприклад, Макдональдс і якусь кав'ярню в житловому комплексі на спрощенці ФОПі. Макдональдс. Макдональдс тобі все продає з ПДВ. В чеку є ПДВ 20%. Відповідно, він купує теж все з ПДВ. Тобто він в Білоцерковського молочного комбінату, якщо щось не змінилося, купує молоко з ПДВ. В постачальника булочок купує булочки з ПДВ. В постачальника заморожених м'ясних цих м'яса, да, Козятин теж купує з ПДВ.
Козятин.
Відповідно, в нього виходить, що він все купив, заплатив 20%, потім він створив якусь додану вартість, посмажив ці булочки, видав тобі бургери в красивому світлому приміщенні, створив на цьому свою додану вартість і, відповідно, заплатив 20% тільки з різниці між ціною того, що він тобі продав, і всім тим, що в тебе є в твоєму бургері чи картоплі фрі.
З різниці.
А кав'ярня біля дому. А вона, наприклад, могла закупити зерно в кращому випадку в іншого ФОПа, який обсмажує зерно, яке невідомо звідки береться, тому що зараз вже пишуть, що це теж такий дуже тінізований бізнес. А якщо це кав'ярня не третьої хвилі, а якоїсь другої хвилі, всі ми бачимо по місту чудові мафи, в яких продаються, як вони називаються, там товари з-за кордону, тобто там якісь мішки з цією кавою, очевидно, контрабандою завезені. Тобто воно взагалі теж може бути без будь-якого податку. І це чудово насправді для цієї кав'ярні, тому що там ці 20% ПДВ на кордоні, тому що ми розуміємо, що кава в Україні не вирощується, вони ніде не беруться. І відповідно далі, коли ФОП це продає, то він сплачує оці в кращому випадку 6% чи навіть менше, тому що в більшості випадків вони на другій групі, там фіксована сума. А в гіршому випадку взагалі просто там, наприклад, ти платиш готівкою, вони можуть чек тобі не видати, і тоді взагалі нуль податку. І це така от чудова схема, просто коли ми говоримо про захист цього малого, чи як виправляє Богдан, мікробізнесу, це такий бізнес, який технічно може взагалі не платити жодного податку. Тобто він може завести цю каву під нуль контрабандою, заплативши хабар, наприклад, на митниці. Він може потім продати це за готівку під нуль, отримати цю готівку, роздати своїм працівникам, заплатити податку з зарплат нуль. І чи потрібен нам, особливо під час війни, такий бізнес? Велике питання.
Тож, позицію експертів, які виступають, або які оцінюють ефект від таких змін, ви почули. Ще раз, ви можете з нею бути не згодні, але, щонайменш логіку якусь зрозуміти точно зможете. Але є і позиція проти. І якщо відверто, в цьому конкретному випадку я якраз більше за цією позицією. Не тому, що намагаюся вам сподобатись, мені здається, наша публіка, м'яко говорячи, швидко може зрозуміти, де популізм, а де ні, а тому що я щиро в це вірю. І спочатку, перед тим, як перейти до своїх аргументів, я дам позицію бізнесу, яку Українська рада бізнесу опублікувала разом з іншими бізнес-асоціаціями і експертами.
Співпраця з Міжнародним валютним фондом є важливим чинником забезпечення макрофінансової стабільності в країні.
Український бізнес беззаперечно підтримує уряд України у співпраці в рамках меморандуму між Україною та МВФ та у виконанні зобов'язань, спрямованих на реформування державних органів, податкової та митної служб, підвищення прозорості у державних закупівлях, незалежності антикорупційних органів, запровадження критеріїв трудових відносин, відміни пільг з оподаткування міжнародних відправлень, оподаткування цифрових платформ, ліквідацію схем з ухилення від оподаткування, що сприятимуть збільшенню надходжень до державного бюджету. Разом з тим, бізнес-спільнота занепокоєна одним з положень проекту програми щодо скасування пільг з обов'язкової реєстрації платниками ПДВ для платників єдиного податку та зобов'язання зареєструватись платником ПДВ при досягненні річного обороту орієнтовно у 1 мільйон гривень. Спрощена система оподаткування була запроваджена саме для мікро та малого бізнесу і передбачає спрощений формат обліку та звітності. Функціонування такої категорії підприємців вирішує низку питань, забезпечує економічну активність, виконує соціальну функцію, дає простий старт для бізнесу, забезпечує конкуренцію тощо.
В даному випадку, про що говорить бізнес і з чим я точно можу погоджуватись, що зробити платниками ПДВ ФОПів від 1 мільйона гривень, це означає значно ускладнити будь-яке адміністрування, що, скоріш за все, призведе до того, що більшість з них або будуть подроблюватись на менші суми, або просто намагатися бути менше цього ліміту. Найгірший варіант, в принципі, не будуть сильно оформлювати свої відносини з державою. В обох із всіх цих прикладів ми отримуємо менше податків. Для підтвердження цієї ситуації, і особливо коли ми говоримо про ПДВ, то хочу згадати два наслідки, які, очевидно, стануться. Їх більше, і, пробачте, я не буду зараз перетворювати цей блог в конкретні поради по бухобліку. Мені здається, багато людей це роблять значно краще, ніж я, але приклади все ж таки можу привести. Приклад номер один – це звітність. Її треба буде подавати багато, вона по ПДВ достатньо складна, її треба подавати часто. Я сподіваюся, що Мінфін запропонує якусь модель, в якій не треба буде робити це хоча б 2 рази на місяць, але поки що ми, відповідно, не чули про таку ідею, що означає, що звітності треба буде подавати значно більше, не раз в квартал, як це є зараз, і вона буде значно складніше, та і наслідки за помилки там будуть значно більше для малих підприємців. Друге, це історія з блокуванням податкових накладних. Так, звичайно, у нас є критерії, і виглядає так, що поки що за чинним указом не всі, далеко не всі ФОПи будуть попадати під блокування податкових накладних, але я переконаний, що частина з них так точно туди попаде. Якщо зайти на той самий портал Пульс, який нам пафосно нещодавно відносно презентували двічі, якщо я не помиляюсь, то найбільші скарги зараз бізнесу – це якраз на історію з масовим блокуванням податкових накладних. І тут, особливо коли з податком на додану вартість почнуть працювати якраз ті люди, які, м'яко говорячи, дуже часто не є бухгалтерами і навіть не мають податкових консультантів, я переконаний, що у них буде багато проблем, блокувань, криків, орів. Коротше, це буде проблема. І вона так само очевидно, і мені здається, тут ми маємо перейти на третю частину. Чому, в принципі, МВФ і навіть Міністерство фінансів, яке, я переконаний, підтримувало цю ідею, так наполягають на введенні ПДВ для ФОПів? Тому що ми не змогли за 6 років побудувати систему в країні, коли можна робити складні рішення. Можливо, ПДВ і справді потрібно для певних категорій ФОПів, які, наприклад, займаються торгівлею тої самої дорогої битової техніки, ну, наприклад, мобільними телефонами. Тому що ми знаємо, що айфони начебто не вирощуються і не виготовляються в Україні, їх завозять дуже часто контрабандою, дуже часто це справді достатньо зручно без ПДВ якимось чином це продавати. І це факт, з яким мені важко сперечатися. Але, ну, все ж таки, ось такі ризикові категорії можна розділити від тих інших категорій, які, очевидно, не мають сюди потрапити. Але так як у нас бюрократія слабка, складні рішення ми не любимо, любимо офіс простих рішень, то влада, відповідно, запропонувала ось те, що запропонувала. Зараз, коли вже взяли вони на себе ці зобов'язання, м'яко говорячи, сильно у них ходів немає. Я одразу скажу свою позицію, що в такому вигляді, особливо коли мова йде про такий маленький поріг, я точно голосувати не буду і, чесно, буду вмовляти колег те ж саме не робити. Ну, мені здається, це трохи навіть виглядає злочином проти малого середнього бізнесу. Ще раз, не є популістом, є багато моїх голосувань, які, очевидно, це доводять, але в даному випадку, ну, це просто дурість. І я б хочу почути на комітеті позицію людини, яка це погодила. Просто в кінці нагадаю, що для того, щоб меморандум з МВФ був підписаний, його мають підписати 4 людини. Юлія Свириденко, міністр фінансів Сергій Марченко, голова Національного банку Андрій Пишний і так, президент Зеленський. Тож наступного разу, коли ми будемо піднімати цю тематику, можна згадати його обіцянки. Наприклад, не підвищувати податки для бізнесу. Як ви розумієте, і цю обіцянку вони не виконали.